Топ-тема тижня в Маріуполі – робота громадського транспорту. Так-так, того, який вони спочатку вкрали, а потім перефарбували та підсунули жителям, як неповторний презент. Люди незадоволені. Странно, почему губляться в здогадках росіяни? Шановні, а може тому, що маріупольці не звикли до рабського мислення? Якщо уважніше придивитися, навіть сюжети пропагандистів все більше нагадують якусь диверсійну роботу.
Автобусы отлично ходят. Ну, по времени все успевается.
Автобуси настільки отлично ходять, що маріупольці просять, благають додати транспорту ще. Ні, це не наша вигадка, це все проделки Раша ТВ.
Если бы, конечно, в семерке, блин, добавили бы еще один автобус, чтобы, ну, чаще ходил. Потому что через час, каждый час ходит и все. Вот так все отлично.
Например, я живу в районе Пентагона, у нас единственный автобус «тройка» на такой огромный район.
Так-так, ви дійсно почули Пентагон. Ні, не той, що в Сполучених Штатах, а наш, місцевий маріупольський. Цікаво, чому його досі не перейменували в Путінку? Ну то таке. Тим часом окупаційна влада запевняє, автобуси є, зарплатня є, паливо є. А ось водіїв немає, тому треба пока потерпеть.
Не хватает водителей. Хотелось бы обратиться к гражданам, проживающим в городе Мариуполе, э, в близлежащих населенных пунктах, о том, чтобы приезжали, устраивались на, к нам на работу. У нас стабильная заработная плата, порядка семидесяти тысяч чистыми на руки. Э, это отчисление в пенсионный фонд, ну то есть все, вот, нету задержки по зарплате, все есть. Поэтому хотелось бы, чтобы приходили.
Зараз начебто в Маріуполі комунальний транспорт до кінця року безкоштовний, але ось на приватному проїхатись місцеві кажуть буде дорого. Ціни яких навіть на Московії не завжди зустрінеш. Хочеш на міський пляж – готуй п'ятдесят рублів, а якщо немає, то й сиди вдома чи ковиляй з Курчатова до Піщанки пішки. Зменшити вартість проїзду не можуть, мовляв, в місті проблема з дрібними грошима, причому платитимуть навіть пенсіонери. Да здравствует русский мир!
Это негативное мнение по стоимости маршрутов коммерческих пятьдесят рублей. В России максимум тридцатник. Вот над этим надо задуматься.
А ось хто буде їздити на цьому маршруті, коли середня пенсія у людей десять тисяч рублів? Але окупантів то навряд чи хвилює, як і ті маріупольці, які важко працюють, але зарплату не бачать вже кілька місяців. І про це пишуть самі маріупольці. Один з прикладів – працівники води Донбасу. Вони не тримали в руках зароблені гроші з квітня.
Зарплата квітень-травень, обіцяна до сьомого червня, так і не виплачена. Незабаром залишаться одні начальники. Робітники йдуть, а нові не приходять.
Не платять гроші і місцевим на будівництві, люди починають скаржитись. Може, тому маріупольці видряпали очі Путіну. Дарма, що поки тільки на муралі, який намалювала так звана «Молода гвардія». Ось таке воно, життя в окупації під трикольоровою ганчіркою. Але нічого, серпень близько. Побачимося.